Добрий ранок, друзі! Субота. І суботу я почав працювати з п'ятої ранку, і такий ранок в мене. Аж голова кругом десь пішла. Зараз подивлюся п'ять хвилин на замовлення. Сподіваюсь, встигну вам розповісти. Отже, взяв я предзамовлення е, з вечора, ну як, з пів першої десь ночі, коли спать ложився після п'ятниці. П'ятницю я відпрацював до дванадцятої. Ось, предзамовлення було з Південного вокзалу, там поряд о, вулиця. чотириста п'ятдесят на Берестейській сто сімнадцять, це Житомирська, метро Житомирська. Ну, звідти ж е, люди виїжджають на автобусах. За, е, за готівку замовлення. Не люблю брати перше замовлення за готівку на п'яту п'ятнадцять. Бо частенько не виход. Ось. А компенсація лише тридцять гривень. Ну, і вранці вийшло друге предзамовлення, початок Петропавловської Борщаговки, також чотириста п'ятдесят на ЖД вокзал. Ну, норм, тобто підгадав два на п'яту п'ятдесят. Тобто ж я так підгадав гарно, все гуд. Подивився на перше це предзамовлення, нікого нема, телефоную, гудки йдуть і зброс потім. Ну, як ви здогадалися, ніхто не вийшов. Шикардос, п'ята двадцять п'ять, півгодини я вже провтикав. За цей час можна було зробити гарне якесь замовлення. тридцять гривень compensation. В ефірі майже двісті замовлень. Ну, я хватаю там, що побачив, бо нема часу було перебирати. Там триста п'ятдесят за десять на Леся Курбаса. Ну, по дорозі. По дорозі. Норм дівчина попалася, там ще треба було крутитись. Я такий, йолки-палки, я вже не встигаю, я тільки в п'ять п'ятдесят, типу, її привезу. Вона каже, та норм, ми зараз розгорнемося біля апреля, і ви мене під апрелем, під мостом висадите, і вам одразу направо, і ви на окружну, і ви там будете. А я тут, мені ось дом перейти, і я одразу там, не треба у двір заїжджати. Ну, велике дякую дівчині. Гуд. Примчався туди, її висадив, примчався, ну, лише на дві хвилинки запізнився, але нічого страшного. Е- два хлопця і папочка чорна. І він позаду сидів, там музичку попросив, там, ну, все гуд, норм.
І е, привожу його на Ж Д, біля Макдональдса попросив висадити його. І звідти ж одразу дівчина з замовленням. Наступне замовлення. Е, залишив. А я, ну, не помітив, бо я грузив дівчину. І ми з дівчиною, а їй їхати на проспект Науки. І ми вже доїхали до е, Протасового Яру. Під мостом стояли. І він телефонує, а я не загубив случайно папку. Я не питаю, вона каже, так є, я йолки-палки. Я говорю, а через скільки у вас поїзд? Говорю, двадцять хвилин. Я говорю, ну зараз, говорю, повернусь, постараюся, типа, это, встигнути. Чекайте мене там біля Макдональдсу. Ой, дякую, дякую, дуже буду благодарен, якщо ви встигнете. Я кажу дівчині, ну ви розумієте, тут без питань. Гарна також дівчина говорить, я все розумію, я нікуди не поспішаю, давайте. Я ж то газу повертатися, повертаюсь назад на Ж Д, як завжди, труба, що, що твориться. Він телефонує, яка машина, він пішов мені на зустріч. І перед першим розворотом одразу, ну, він мене зустрічає в пробці, віддаю папку, він, ой, дуже дякую, раз мені косарик. Я такий, ого, дякую, там, он задоволений, я задоволений. У мене вже настрою не було. Думаю, що, що за ранок? Був гарний настрій попрацювати, а тут перший невихід, туди-сюди. Тут ще повертатися, витрачати час. Ну, жесть зовсім. Но він мені настрій підняв. Вже краще. І з дівчиною тоді привіз її, перекурив, вимкнув камеру і на проспекті Науки включив фільтра і зайшов в бізнес триста за десять, триста десять там за дев'ять з половиною, поїдемо, що знову на... А ні, на Петрофлотський проспект поїдемо. триста вісім за дев'ять і шість. Ось. І я от вже майже подався, тому працюємо зараз без десяти сім ранку. По програмі в мене вісімсот вісімдесят по уклону. Ну і тисячу тримаємо в умі, тобто завдяки цим чайовим, то в принципі ранок дуже-дуже гарний. Якщо б не вони, то жесть. Ще вчора в мене по Uber загубили пропуск, і вже обратилися, я відписався, що типа так, є, і якщо сьогодні зустрінусь, віддам е, цей пропуск загублений, то Uber двісті гривень начисли і, можливо, ще щось ще чоловік передасть. Ось наступне замовлення, тому до зв'язку, друзі.
Друзі, ну ранок мене вже дуже радує. Мужчинка такий, років п'ятдесят п'ять, я знаю, там, біля шістдесяти, можливо. Все там, усю дорогу балакали з ним, там про те, про се, інше. триста вісім з нього було бізнес. Під'їжджаємо, а він ще, ну, не туди точку, він не вказав адресу, повело мене в іншу сторону, але він зорієнтувався, ми розвернули, розвернулися, ну тут ну, кілометри там півтора лишніх проїхав, ну, не, не страшно. Він п'ятихаточку, без решти. Красота, просто красота. Вже рахуйте тисяча двісті в нас помімо програми, а по програмі, і зараз сьома чотирнадцять, по програмі тисяча сто двадцять, і це під повну комісію, нагадую, тисяча сто двадцять, і тисяча двісті, дві триста двадцять за дві години. При тому, що пів, перші півгодини я взагалі нічого не зробив. Вже настрій в мене повернувся. Ладно, будемо все вмикати, да щось ловити. Да кудись треба відкатитись, бо я тут так стою, тут, ну, в принципі, біля Солом'янської площі, можливо, щось да вистрелить. Подивимось. На зв'язку. До речі, друзі, в застосунку Driver Up з'явились нові знижки. Е, у Форі мінус п'ятнадцять відсотків на каву та фастфуд. Тому користуйтесь, кому потрібно. А також е, е, магазини е, Шамбала. В них продається все для кемпінгу. Кому потрібно, також є знижка. Заходьте в застосунок Driver Up. Там є інструкція, що да як, і адреси магазинів. Тому якщо до шашличка хтось, або для рибалочки хтось хоче щось придбати для себе, чому би і ні?
Ну що, друзі, десята година, і я вже дуже хочу спати. Завершив останнє замовлення на Великій Васильківській, і тут був поруч з, з Івана Федорова вулицею. Заїхав на мойку дуже вчасно, бо заїхав, виїхала машина. Я одразу заїхав, помився, і от зараз бачу, що вже черга. Ну, невеличка, але є. Ну, то таке. І поїду вже додому, п'ять годин відпрацював. І що ми маємо? Маємо, доїду додому, буде пробіг сто п'ятдесят кілометрів, п'ять годин, і каса, від'їжджаю, і каса три тисячі шістсот, це з урахуванням тисяча двісті чаюхи. Якщо б не чаюха, дві тисячі чотириста було би за п'ять годин. Ну, таке собі було б, як для ранку суботи, тим паче з моїм стартом. Ось. Но так дуже-дуже гарно. Ось. Тому поїду я вже відпочину, бо їхав вже, зазихав стільки разів, глаза закриваються, потрібно відпочити. Тим паче додому тут недалеко. Ось. І вийдемо пізніше, коли не знаю ще, але вийдемо полюбе. У влажних фантазіях десятку закрити сьогодні, але цього разу в мене не було. І гадаю, сьогодні також не буде. Хоча побачимо, а ось будуть файні замовлення. По Uber жодного блеку зранку не було. тисяча двісті з копійками я накатав там, це е, одні комфорти. І тисяча там сто з копійками по уклону. Ну і тисяча двісті в нас чаю. Отже, виходити не буду розповідати у цьому відео про кожне замовлення, як в минулому, бо замовлень буде багато, скрін, скріншотів робити багато. Е, якісь цікаві замовлення, можливо, буду показувати. А такі е, звичайні замовлення, ну, навіщо воно потрібно? І щоб не затягувати відео, бо я подивився, я вже і так набалакав вам хвилин так на дванадцять.
А ще попереду у нас друга зміна. Тому, тому буду так виходити раз в декілька годин, або якщо буде щось цікаве розповісти, або е, розповідати, як йде праця, скільки вже відпрацювали та що в нас по касі. Ну, восьмерку треба закривати сьогодні. Це полюбе. <laughs> Ну, подивимось, не будемо загадувати. Тому зараз їдемо на відпочинок і до зустрічі на другій зміні. Ну що, друзі, третя година дня, точніше початок четвертої, третя десять. Був я вдома, глянув предзамовлення, так і планував з третьої години почати. І бачу по болту предзамовлення на три двадцять, Берестейський дев'ять. Це кілометр мені по прямій. Комфорт по болту. На ЖД вокзал півтора кілометри проїхати. сто вісімдесят дев'ять. Ну, нехай там мінус комісія сто п'ятдесят мої. За п'ять хвилин. Та чому би і ні? Щоб не сидіти, не чекати замовлення. Стартанемо. А там, можливо, в льот щось і прийде. І будемо працювати далі. Ось. Фух. Ох. Сонце напекло в машині. Ух. Зараз треба на максимум кондій врубити. тридцять градусів на сонці показала. Ух. Не здогадався, поки курив, завести, щоб охолодилося трошки. Ну, ну нічого. Ладно, друзі, щоб не затягувати відео, бо воно вже і так буде знову хвилин під двадцять. Ну, але ж це повна субота. Рахуйте, попрацював п'ять годин вранці, і зараз з третьої до дванадцятої ще дев'ять годин. Ну, там перерву зроблю на каву десь з восьмої до дев'ятої, ну, можливо, подивимося, можливо, замовлення дадуть. Ну, ще годин вісім дев'ять, рахуйте, попрацюємо. Ну, вісім годин так точно попрацюємо, чистими. І подивимось, що вийде в нас. На зв'язку. Буду раз в декілька годин виходити на зв'язок.
Шоста година вечора, і я вже сорок хвилин сиджу на Теремках. Усе вимкнено, і тільки з республіки стріляють замовлення, і то калічні. Да туди і подаватися далеко, де і вихідний день там труба, що твориться. Я в шоці. Але зустрів підписника, Сергій, тобі привіт. Побалакали. Йому підфартило, він спіймав, але в нього лише стандарт, він в центра поїхав. Та вже хвилинки як п'ятнадцять поїхав, якщо не двадцять. А я все сиджу, чекаю. Таке собі, друзі. На даний час каса чотири дев'ятсот, це з тисяча двісті зранку чайовими. Без них взагалі було б грусть печаль. Пробіг також норм, вже майже двісті, сто дев'яносто вісім кілометрів. Ну то таке. А де замовлення? Що з Теремков такий великий район, стільки здесь Ж К всяких, і ніхто в шість, у шостій вечора в центр не їде гуляти, я не можу поняти. триста за десять, двісті п'ятдесят за п'ять і чотириста за чотирнадцять уклон стоїть фільтра. І включено все, і стандарти, і комфорт, і бізнес. Нічого. Болт, только бізнес і преміум. Один раз кинул подачу на метро, на окружну восемь километров. Зашибись. Бізнес. Ну і Uber, Комфорт, Black. По Black сюди приїхав. Перший Black за сьогодні. З Печерська за триста сюди. Причому вийшов, вийшов прикол, подався на це замовлення, стою, чекаю. А там, ну, не, не можна стояти. Поліція б їхала, могла б доколупатися. Нема, нема, нема. Ну, вийшов, вийшов час, дві безкоштовні, три платні. Можна відміняти, я відміняю сто вісімдесят п'ять, хлоп на базу. Поїхав далі по прямій, доїхав до перехрестя. Знову це ж замовлення по блеку триста, той же пасажир, туди ж, сюди. То думаю, та чого би і ні, беру. Вже під'їхав, стоїть. Ну, він нічого не то. Здрасте, все, потом спасибо, до свидания, хорошего дня, там, хорошей работы, типа, туда-сюда.
Ну, все нормально, как би. Приїхав, то класно вийшло. чотириста вісімдесят п'ять по блеку сюди я приїхав, мої. О, нанив! Йошкін з Дмитра Луценка на центральний залізничний вокзал. Комфорт триста сорок п'ять за дванадцять. Алілуя! А звідти я поїду, заправлюся на Вогу, на ка пе і і сходжу в два нулі, бо я дуже давно вже хочу в два нулі, але ж тут поблизу ніфіга нема і не хотілося уїжджати. Тому супер, нанив, друзі, нанив в прямому ефірі замовлення. Yes! Льот тронувся. Ну що, друзі, сьогодні вже неділя, ранок. Записую вам результати суботи. Чому більше вчора не виходив на зв'язок? Бо робота просіла. Таке собі. Десь і стояв по півгодини, і таке. А потім вже стемніло і погане освітлення. Гадаю, розповім вам вже. Е, ніяких вечірніх жирків не було в мене. Uber Black я катав от з десятої до дванадцятої Uber Black. Але, ну, такі там двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят там замовлення. Якщо б не е, зранку мені б не підфартило з чаюхою, була б субота взагалі погана. А так, в принципі, норм, норм. Бо гарно, краще, я гадаю, могло б бути. Ну, можливо, мені так не підфартило. Отже, підсумок. Пропрацював я чотирнадцять годин, проїхав триста п'ятдесят кілометрів, я скрін зроблю вам. Розхід вийшов п'ять і п'ять, шикарно. І е, каса вісім тисяч ровно. <laughs> З них е, скріншоти також будуть, е, але е, к скріншотам треба е, додати тисячу триста чаюхи. Була зранку тисяча двісті, і потім там ще хлопець залишив шістдесят, потім десять і двадцять, ну, шістдесят сім там було. Ну, загалом тисяча триста чаюхи. І от якщо плюс тисяча триста чаюхи к скрінам, виходить вісім тисяч. Ну, триста п'ятдесят на вісім, гуд, гарний результат, я гадаю.
Но, але якщо б не було чаюхи, то було б таке собі. Така собі субота. Для чотирнадцяти годин праці у суботу це, ну, я гадаю, мал-, мало було б. Ну, то таке. Отже, друзі, не забуваємо підписуватись, ставити лайки, писати коменти. Це дуже допомагає просуванню каналу. А також натискайте дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. І до скорих зустрічей! Ні гвоздя, ні жезла!